Друзі, погодьтеся, ну хто не любить метеликів? Але буває, що саме гусінь просто вражає своїм чудернацьким гарним виглядом, так, що навіть дає назву виду, як цей щіткохвіст. Гусениці мають червоні крапки, смужечки, багато жорстких ворсинок і 4 жовті чубчики на спині. Зовнішній вигляд гусениць відлякує потенційних хижаків, попереджаючи їх про власну неїстівність. Скоро гусеничка знайде затишне місце, залялькується і вилетить ось такий досить скромний метелик – самець. А от самки цього виду навіть не здатні до польоту, маючи лише рудименти крилець. Самка відкладає 200-400 яєць і гине одразу після кладки. А поки що гусеничка повзе в пошуках затишного місця, де вона перетвориться на крилатого метелика.